Ну, будемо відверті, для бійців командири ніколи не будуть гарними. Ну, на жаль, так. Тому що все одно є такий психологічний момент, тому що ми своїми рішеннями, своїми наказами ризикуємо найдорожчим, що є в людини. Це життя і здоров'я. І в різні психологічні моменти і аспекти, ви ж розумієте, кого, перш за все, ну, скажімо так, звинувачують бійці, їх рідні і все, ну, командирів. Ти можеш зробити все, що завгодно для того, щоб цього не сталося. Але це війна. І, на жаль, там трапляються втрати, втрати здоров'я, життя. І я як, ну, я завжди і про себе кажу, що, ну, я дуже переймаюся, коли в мене втрати. Я для себе я вважаю, що, що це добре, що я не навчився це не пропускати через себе. Але все одно я так само розумію, що для хлопців в ті чи інші моменти, ну, я один з тих командирів, яких, так, я грубо скажу, але по-іншому тут не скажеш, який відправляє їх на смерть.